Основним напрямком роботи підприємства є захоронення твердих побутових відходів. Також підприємство надає послуги по вивезенню рідких нечистот. За 2024 рік підприємством було прийнято та захоронено 46 тисяч 959 тонн твердих побутових відходів, в тому числі від товариства АВ Мукачево 42 тисячі 795 тонн, від підприємства 4164. Від реалізації даної послуги отримано доходів 11 мільйонів 234 тисяч гривень. Щодо послуг по вивезенню рідких нечистот та фільтрату, за 2024 рік було вивезено 1315 метрів кубічних очисні споруди. Від реалізації даної послуги отримано доходів 251,4 тисяч гривень. Для побутових технічних потреб на полігон твердих побутових відходів забезпечується привозною водою. Також проводиться аналіз ґрунту, води, повітря. Виконані роботи по обрізці кущів біля огорожі по периметру полігону. Також завезений бутовий камінь для підсипки дороги та облаштування площадки для під'їзду транспортних засобів. У зв'язку із закінченням терміну експлуатації полігону було проведено обстеження полігону щодо технічного стану. В ході проведення інженерно-геодезичних відшукувань було отримано звіт про обстеження технічного полігону, стану полігону, де було рекомендовано продовжити термін діючого полігону до його заповнення. Щодо подальшого продовження терміну експлуатації полігону розпочаті роботи з розробки проєктно-кошторисної документації, реконструкції та рекультивації полігону твердих побутових відходів. За 2024 рік підприємство отримало доходів на загальну суму 12 мільйонів 957,6 тисяч гривень. До бюджету сплачено податків та зборів 4 мільйони 777,5 тисяч гривень. По результатам року підприємство є прибутковим.